Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! Тихо насипало лихо тривожні часи. Та з води і з роси відроджує ранок нові сподівання, що любов і добро припинять страждання. Осипе останнім теплом листопад. Здається, що плюс якось не впопад, ба ні, ще підстрибнуть термометрів стовпчики. Наскільки? Дивіться, дівчатка і хлопчики.
Доброго дня! Хочемо вам прочитати прогноз погоди на четверте листопада. За прогнозами синоптиків, четвертого листопада на Тернопільщині буде мінлива хмарність, але без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Місцями пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла. Всім привіт!
Мінлива хмарність буде четвертого листопада і в Тернополі. Також без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Місцями пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла.
Грійтесь доволі, прагніть волі, робіть все вчасно, не поводьтесь власно, не шкодуйте свого і не бажайте чужого. Діліться щиро, прагніть миру. Бо рівні всі ми, тож будьте людьми. Я ж прощаюся з вами. Па-па, ваша Оля Савуляк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.